І так, з якою швидкістю плавають мої кораблі? Так, 2 метри від домашньої, засікаємо час. Скільки за хвилину пройде? Ну, кораблик поплив, я ним буду управляти. Там було 10 секунд, коли я почав знімати відео. Ну, правда, я вже трошки висадив акумулятор, ну, але не столь суттєво. 10-20 метрів, я думаю, це не різниця. На 10 секундах я почав. Тобто хвилина 10 я зупиню. Ну, давайте трошки віднімемо. 270 метрів за хвилину. 270 метрів. І це є середній результат. На автопілоті він йде 200 метрів за хвилину. От зараз 280 і повертається. Пульт стоїть. Корабль десь там вдалині. Ось. Ось так, щоб було видно, як корабль підійде. Домашня точка у нас перед нами. Видно, але трішки погано. Ну, він повертається. Ось пульт. Наскільки швидко біжуть секунди. Не секунди, а метри. Перепрошую. Це на автопілоті зараз. На автопілоті він ходить 200 метрів за хвилину. Ну, так як я і обіцяю людям. При підході, при відході. Дома. При підході, ну, коли він стартує, от зараз я його розверну.
От, тобто зараз він буде, от я от відправляю його на першу точку. Перша точка 202 метри. Старт пішов. Він зараз йде на меншій швидкості. Зараз ще додасть швидкість. Перших 10 метрів. От, додав швидкість і пішов на точку. До точки 200 метрів. Ось дистанція зменшується. Пульт ми залишаємо. Ось так от. Як швидко він пропливе туди і назад повернеться. Зараз подивимося по часу. Все дуже просто вираховується. Дивиться час, скільки він проходить за хвилину. Просто даєте старт і скільки він за хвилину, наскільки далеко запливе. Тут вийшло 280 метрів за хвилину. Ну, це просто результат огонь. На пілоті швидкість менша, там 200 метрів за хвилину. Хоча можна зробити і 280. При бажанні клієнта, але це вже трішки буде зашвидко. Якось так. Кораблик вже повертається. Зараз при підході до домашньої він скине швидкість. Ось скинув швидкість і приходить додому. Якось так. Дома.